So. Ну що ж, нарешті бійнали відкрито ваші враження? Чесно кажучи, в цілому задоволений. Це дуже амбіційний захід з самого початку. Настільки ж амбіційний, як і простір. Висока якість мистецтва, я вражений. цікава ваша думка з приводу сучасного мистецтва, представленого в експозиції. Чи всі художники вам по душі, яких обрав Девід Еліот? Я не можу сказати, що мені подобаються усі художники. Деякі китайські автори представили огидні проекти. Їх об'єкти не привабливі, вони відштовхують. Але це і є їх бачення апокаліпсису. Ще з часів Ван Гога. Ми вивчили, що сучасне мистецтво може бути огидним для нас. Сьогодні а завтра стати шедевром. Давайте детальніше поговоримо про сучасне мистецтво. Адже для багатьох людей воно незрозуміле та порожнє. Прості глядачі не розуміють на що і навіщо було витрачено стільки грошей. У чому ж загадка контеправіарсена Вайдиспаніманіанта Венвиспікебата з олвейском мистецтво завжди було сучасним, і воно майже завжди було незрозумілим для людей. When we speak about візьмемо, хоча б мікеланджело. Після того як він закінчив Сікстинську капелу, обурені глядачі сказали, що це неподобство треба знищити одразу. Але ж Мікеланджело був майстром, а сучасні автори іноді виставляють порожні стакани і кажуть, що це мистецтво. Знаєте, коли я був молодий, я теж не розумів сучасного мистецтва і думав, що всі художники шахраї. А знаєте, чому я став цікавитися сучасним мистецтвом? Тому що я знаю художників, я мав змогу познайомитися з ними і зрозуміти, наскільки ці люди глибокі. Тоді я сказав собі: вони не можуть мене дурити. Це скоріше я не здатний зрозуміти мистецтва. Ізнати кімнаєм нотейболтоннестен. сучасне мистецтво складне для сучасників, бо воно на крок попереду свого часу. Мистецтво це мова. Якщо я, наприклад, не розумію кирилицю, її літери та слова. Це не означає, що вона порожня і нічого не значить. Адже ви її розумієте. Точно також і мистецтво. Щоб зрозуміти його, потрібно вивчити його мову.